Чи витримає наша енергетична система цей опалювальний сезон?
Ну, на це питання можна відповідати лише так: чи витримає взагалі економіка, чи переможе українська армія на фронті. Ми всі в це віримо, але якщо аналізувати, то є проблеми. Тобто зараз живемо більше в тому, що все ж таки, якщо так от дивитися на нормальний режим, нам не знищують інфраструктурні об'єкти, не летять іскандери в ТЕЦ, не летять ракети в централізовані теплотраси, не летять в атомні станції, не летять в ЛЕП, тоді з горем пополам можемо пережити цей опалювальний сезон, зважаючи на зниження споживання. Але перше, це у нас дуже багато локальних проблем, якраз деокуповані території. Я завжди привожу і просто вивчав ситуацію в Чернігові. Чернігівська ТЕЦ розбита, вона буде проходити на резервному паливі. Ніхто ніколи там не проходив на природньому газі увесь опалювальний сезон. Система не закольцована, тобто якщо десь знищується система теплозабезпечення, вона втрачається повністю для міста. Також є проблема, зокрема, і з потужністю, тому що електричною потужністю живиться місто через трансформатори зв'язку, які знаходяться на тій самій Чернігівській ТЕЦ. Тобто 10 кВт приходить туди і йде потім на місто. І як результат, там вже той трансформатор зв'язку один пошкоджений, його треба замінити. І це взагалі-то питання електрозабезпечення міста. Тобто це от така величезна проблема, яку треба було з квітня вирішувати, але є об'єктивні причини, чому не важко вирішувати. Так, перше, це відсутність коштів в бюджеті Чернігова, виїхали люди, виїхали підприємства, в результаті зовсім інше наповнення бюджету. А з іншої сторони, коли вирішували на рівні Кабміну виділяти ці гроші, знов-таки там от питання було виділяти чи відновлювати паливне господарство. Там антрацит. Де ми візьмемо зараз антрацит? Тому є дуже великі серйозні питання якраз локальні. Є питання по Харкову, воно досить критичне. Є питання по іншим містам, які були, ну, багато, кожне місто можна розглядати окремо. І це проблема. І, до речі, я весь час говорю і вважаю, що недостатньо про це говорити, що люди, які знаходяться в прифронтових територіях, мають мати план, мають мати алгоритм, що вони роблять, якщо нема електрозабезпечення Тиждень-два, якщо нема теплозабезпечення тиждень-два, вони мають все ж таки знайти якусь альтернативу, знайти, можливо, якийсь будинок в селі чи щось таке, підготувати печі, підготувати дрова, підготувати, можливо, генератор. Не всі це можуть зробити, але якось скомпонуватися з родичами, з друзями. Цей варіант має бути, тому що ми маємо справу з терористами. Терористи будуть цілеспрямовано бити по об'єктам інфраструктури і життєзабезпечення, і бити будуть якраз найгірші моменти для України. Маємо надію на там ПВО, ППО, ЗСУ, але об'єктивно вберегти всі ці об'єкти дуже важко. Це перший аспект. Другий аспект. Ми втратили ЗАЕС, скоріш за все, на цей опалювальний сезон. У нас зараз Енергоатом працює не на всіх блоках, бо є проблеми на ХАЕС. І тут окреме питання, що ж так сталося, що ми не можемо забрати весь енергетичний потенціал з одного блоку, і чому там так довго відбувається.
Да, там вже один блок працює на 50% потужності.
Так, 50% там проблема з турбіною, і взагалі-то питання, чому так довго.
Угу. Це питання до правоохоронних органів, напевно. Як так сталося, що у нас там один блок, який повинен був капітально ремонтувати, чомусь працює на 50% потужності і незрозуміло.
Ну, обов'язково, більше того, тут взагалі до правоохоронних органів дуже багато роботи в енергетиці останнім часом. У мене таке складається враження, бо якщо там взяти атом, взяти Центренерго, це взагалі жах, взяти...
Ну, до Центренерго ще перейдемо. Питання буде окремим питанням.
Да. Тому ну, у нас є в цьому проблема, і ми вже починаємо збільшувати використання вугілля для того, щоб покривати споживання, покривати піки споживання. Стало трохи холодніше, стало люди споживати, став споживати бізнес. Як результат, у нас вже там спрацьовується 15, 17, 20 тисяч тонн вугілля на день. А чи буде у нас можливість забезпечити його такий рівень спрацювання і не мати резерви в тому стані, в якому ми зараз зустрічаємо опалювальний сезон? Ну, знов-таки це питання. Тому, коли ми говоримо про великі цифри, начебто з горем пополам ми зможемо пройти, але є дуже велика проблема локальна, і тут треба говорити відверто з людьми. І другий момент – це все ж таки проблема вже великих цифр на початку опалювального сезону.